Вервиця до Пресвятого обличчя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Тебе, живий Боже, бо Ти всемогутній. Покладаюсь на Тебе, бо Ти вірний і милосердний. Боже, хоч не в силі збагнути Тебе, люблю Тебе понад усе. Жалію за мої гріхи і злобу, задля Твоєї безмежної любові. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися.
Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі.
О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. О мій Ісусе, вияви нам Твоє пресвяте обличчя, щоб ми спаслися. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О Ісусе, обличчя якого є єдиною красою, що захоплює моє серце, благаю Тебе, вирізьби в моїй душі Твій Божий образ і розпали її своєю любов'ю, щоб поглинутий нею я незадовго сподобився оглядати Твоє прославлене обличчя в небі. Амінь. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О Ісусе, обличчя якого є єдиною красою, що захоплює моє серце, благаю Тебе, вирізьби в моїй душі Твій Божий образ і розпали її своєю любов'ю, щоб поглинутий нею я незадовго сподобився оглядати Твоє прославлене обличчя в небі. Амінь. Отче Небесний, жертвую Тобі у непорочному серці Марії пресвяте обличчя Твого улюбленого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, на порятунок для світу і для відчинення неба для душ, терплячих в чистилищі. О Ісусе, обличчя якого є єдиною красою, що захоплює моє серце, благаю Тебе, вирізьби в моїй душі Твій Божий образ і розпали її своєю любов'ю, щоб поглинутий нею я незадовго сподобився оглядати Твоє прославлене обличчя в небі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.